Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art. І сьогодні ми готуємо банановий мус. Для приготування нам знадобиться жовток два штуки, цукор п'ятдесят грам, вода двадцять грам, банан два штуки, вершки сто двадцять грам, цукор п'ятдесят грам, желатин вісім грам та вода п'ятдесят грам. Спочатку готуємо основу для мусу патабом. Для цього ми з'єднуємо воду з цукром і варимо сироп. Ставимо на середній вогонь і одночасно збиваємо жовтки до збільшення в об'ємі приблизно в два рази. Сироп варимо до появи великих бульбашок, близько трьох-чотирьох хвилин. І вливаємо в жовтки. Дуже обережно при цьому перемішуємо. Сироп стараємось не наливати на вінчики. Така маса має в нас вийти. Желатин з'єднуємо з водою і залишаємо для набухання. Збиваємо вершки. Банан дрібно нарізаємо і перебиваємо блендером. Желатин розтоплюємо в мікрохвильовці. Патабом переливаємо в миску. З'єднуємо з бананом, додаємо цукор і виливаємо вершки. Додаємо розтоплений желатин. Беремо невелику кількість мусу, додаємо до желатину і вливаємо в основну масу. Ретельно перемішуємо. Поділіться цим рецептом з друзями, так ви допоможете нам розвиватися. Готовий мус розливаємо по стаканчиках і ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Потім посипаємо шоколадом. Друзі, такий десерт у нас вийшов. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. І до нових зустрічей!